Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Ми сьогодні готуємо надзвичайно швидкий десерт без цукру, без борошна. Такий варіант ПП брауні шоколадного десерту, навіть без випічки. Знадобиться лише мікрохвильова і п'ять хвилин вашого часу. В зручну ємність відправляємо один середній стиглий банан. Це важливо, щоб він був стиглий. Додаємо сюди одне середнє яйце. У мене яйце відразу з холодильника, тут це не важливо. І я додаю дві столові ложки без гірки какао-порошку. Беріть хорошої якості, від цього напряму залежить смак десерту. І додаю пів чайної ложечки розпушувачу. Та я також додаю сьогодні одну чайну ложечку ванільного цукру. Це не обов'язково, це по бажанню. Якщо бажаєте, додаєте, не бажаєте, не додавайте. Блендером все це подрібнюємо до однорідного такого стану. Тобто нам потрібно, щоб все об'єдналося і банан також став таким пюреобразним. Тепер беремо якусь керамічну форму або чашку таку широку. У мене ось така форма, її можна ставити в мікрохвильову. Я на низ вирізала кружечок із пергаменту, нічим боки і низ не змазувала. Відправляємо сюди всю масу. Діаметр моєї форми дванадцять сантиметрів, а висота шість сантиметрів. Ну, можна використати і якусь чашку, вона має бути невисока і широка. І відправляємо в мікрохвильову на дев'ятсот ват. Печеться приблизно три з половиною хвилини до сухої палички з серединки. У мене він випікався рівно три з половиною хвилинки. Тепер я накриваю зверху його тарілочкою, можете залишити буквально декілька хвилин, щоб він трішки охолов. І перевертаю на іншу сторону. Він чудово відходить від стінок, знімаємо ось цей пергамент і зверху можете притрусити просто какао або цукровою пудрою. Я сьогодні розтопила грам п'ятнадцять-двадцять темного шоколаду. Зверху ось так поливаю, і це неймовірний десерт. Ви бачите, він такий дуже ніжний і смак дивовижний. Це дуже смачно, обов'язково готуйте до чаю, кави, будь-якого іншого напою, надзвичайно готуйте. Сподіваюсь, цей рецепт вам був вам корисним і ви приготуєте його. Це дуже смачно, просто готуйте. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока!